Привіт усім! Вітаємо вас, наші найкращі і найдорожчі студенти, а від недавнього часу здобувачі освіти.
Ми раді вітати вас в цій святковій залі, зігрітій вашими посмішками та шаленою енергетикою.
Професія студент – це класно, хоча, на жаль, короткочасно.
Тож спішимо вас всіх вітати із вашим днем, із вашим святом!
І з вашим святом!
Наші студенти дорогі, будьте чемними, гарно вчіться і тільки наснаги вам творчої і гарного навчання. А така невеличка пісенька експромт для вас, ну і для нашого коледжу. Ти залишаєш свою хату, мала, коли в душі твоїй палає весна, і щирі друзі, друга нова сім'я твоя. А я є вчитель, я опора твоя. Ми поговоримо про наше життя, і наші стіни надихають твої почуття. Бо то є Самбірський коледж культури мистецтв, він надихає повним ходом іскри творчих сердець. Бо ми співаєм і танцюєм, робим фото капець, на інструментах класно граєм, і теорія фест. Бо то є фаховий коледж культурних людей, він надихає повним ходом іскри творчих ідей. Бо ми танцюємо і танцюєм, робим фото капець, на інструментах класно граєм, і теорія без. Життя студента то є просто атас. Лови момент, студент, коли є твій час. І ти повір мені, що прийде твій час, атас.
А ми тобі бажаємо щастя, добра, щоби щаслива була доля твоя. Живи, працюй, радій, кохай, та не забувай. Бо то є Самбірський коледж культури мистецтв, він надихає повним ходом іскри творчих сердець. Бо ми співаєм і танцюєм, робим фотки капець, на інструментах класно граєм і теорія фест. Бо то є фаховий коледж культурних людей, він надихає повним ходом іскри творчих ідей. Бо ми співаєм і танцюєм, робим фото капець, на інструментах класно граєм і теорія фест. Давайте! Всі разом! Бо то є фаховий коледж культури мистецтв, він надихає повним ходом іскри повних сердець. Бо ми співаєм і танцюєм, робим фото капець, на інструментах класно граєм і теорія фест. Бо то є фаховий коледж культурних людей, він надихає повним ходом іскри творчих ідей. Бо ми співаєм і танцюєм, робим фото капець, на інструментах класно граєм і теорія фест. Ще раз вітаємо вас, студенти, будьте щасливі і здорові!
Студенти – дивовижні створіння, готові пролити тридцять потів і вивчити вісім сотень вивертів тільки для того, щоб не вчитися.
Студенти – самі екстремальні люди. Їм нудно поглинати матеріал поступово, протягом семестру. Вони воліють різко запхати собі його в голову цілком, за день до контрольної роботи чи заліку.
Студент може не знати в двох випадках: не знав або забув.
А я б сказала трошки по-іншому. Не знав, але згадав.
Каша в голові студента на іспиті чудесним чином перетворюється в локшину на вухах викладача.
І саме на іспиті викладач дізнається багато нового про свій предмет. Від студентів, які трохи не довчили.
При найгіршому розкладі під час сесії студент перетворюється на Змія Горинича, навпаки, голова одна, а хвостів три.
А які в декого амбіції! Йдуть на екзамен, знають на два. Якимось дивом викручуються і їм ставлять чотири. А вони дивуються, а чому не п'ять?
Тільки наш студент, здобувач освіти, може не знати розклад, але точно знати, коли занять немає.
А останнім часом студенти замість підготовки до іспитів займаються пошуком в інтернеті класних статусів про сесію, іспити і про те, яка ж завтра буде запара.
Але попри все, ми любимо вас, ми тішимося вашими найменшими успіхами і точно знаємо, що ви заслуговуєте на гарні відзнаки.
З нагоди вашого свята запрошуємо до привітального слова директора коледжу Романа Мирославовича Красняка.
Я трошки вищий. Всім привіт! Вітаємо! Гарне свято. Гарне свято, яке збирає дуже багато молоді, гуртує його. Ну і, звичайно, це свято нагадує тим людям, які вчилися, ті люди, які зараз є здобувачами освіти, але свято залишається День студента. Ну і, звичайно, напередодні цього свята хочу привітати всіх молодих людей, які перебувають в цьому золотому віці і найкращому періоді свого життя. Хочу попросити вас, щоб ви були самими собою, не боялися, не робили, не створювали собі будь-яких обмежень, перешкод. Ви найкращі, вам все виходить. Будьте талановитими, шукайте свої таланти, розвивайте свої таланти, досягайте успіху. Ну і, звичайно, будьте самими собою, тому що ви є студенти. А студент – це завжди прекрасний час. Вітаю вас напередодні цього свята і хочу нагородити і відзначити кращих студентів нашого коледжу і запросити до слова Голод Ольгу Юріївну, заступника директора з навчальної роботи.
Наказ номер триста сімдесят шість від чотирнадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року про подяки з нагоди Дня студента. З нагоди відзначення Дня студента в Самбірському фаховому коледжі культури і мистецтв кращим здобувачам освіти за активну участь в культурно-мистецькому житті коледжу оголосити подяки. Голубовій Софії Ігорівні, студентці другого курсу, спеціальність менеджмент соціокультурної діяльності, індивідуальна освітня траєкторія, народне пісенне мистецтво.
Голубовій Анні Ігорівні, студентці другого курсу, спеціальність менеджмент соціокультурної діяльності, індивідуальна освітня траєкторія, народне пісенне мистецтво. Лукачик Діані Ігорівні, спеціальність менеджмент соціокультурної діяльності, індивідуальна освітня траєкторія, кіно, фото, відеосправа. Андрійовській Олені Ігорівні, спеціальність інформаційна, бібліотечна та архівна справа. Дидик Аліні Володимирівні, студентці третього курсу спеціальності менеджмент соціокультурної діяльності, індивідуальна освітня траєкторія, кіно, фото, відеосправа. Пітилі Ірині Миколаївні, студентці третього курсу спеціальності менеджмент соціокультурної діяльності, індивідуальна освітня траєкторія, народне інструментальне мистецтво, естрадні інструменти. Васильцеву Артуру Францішику Руслановичу, спеціальність менеджмент соціокультурної діяльності, індивідуальна освітня траєкторія, народне інструментальне мистецтво, естрадні інструменти. Куцинді Ірині Андріївні, студентці четвертого курсу спеціальності менеджмент соціокультурної діяльності, індивідуальна освітня траєкторія, народно-пісенне мистецтво. Шостак Христині Анатоліївні, студентці четвертого курсу спеціальності менеджмент соціокультурної діяльності, індивідуальна освітня траєкторія, народно-пісенне мистецтво. Лисько Роксолані Миколаївні, студентці четвертого курсу спеціальності менеджмент соціокультурної діяльності, індивідуальна освітня траєкторія, кіно, фото, відеосправа. Навроцькій Анастасії Марії Олександрівні, студентці четвертого курсу спеціальності хореографія. Кріль Вікторії Русланівні, студентці четвертого курсу спеціальності хореографія.
Чижу Роману Андрійовичу, спеціальність менеджмент соціокультурної діяльності, індивідуальна освітня траєкторія, народно-інструментальне мистецтво, естрадні інструменти. Крушинському Володимиру Миколайовичу, студенту четвертого курсу спеціальності менеджмент соціокультурної діяльності, індивідуальна освітня траєкторія, народно-інструментальне мистецтво, естрадні інструменти. Маркевичу Віталію Володимировичу, студенту четвертого курсу спеціальності менеджмент соціокультурної діяльності, індивідуальна освітня траєкторія, народне інструментальне мистецтво, народні інструменти. Третяк Вікторії Андріївні, студентці першого С К Ф Н курсу спеціальності менеджмент соціокультурної діяльності, індивідуальна освітня траєкторія, народно-пісенне мистецтво. Піцишин Ірині Володимирівні, студентці першого С К Ф Н курсу спеціальності менеджмент соціокультурної діяльності, індивідуальна освітня траєкторія, народне інструментальне мистецтво, народні інструменти. Мрочко Віктору Юрійовичу, студенту третього С К Ф Н курсу спеціальності менеджмент соціокультурної діяльності, індивідуальна освітня траєкторія, кінофото, відеосправа. Башак Марії Юріївні, студентці третього С К Ф Н курсу спеціальності менеджмент соціокультурної діяльності, індивідуальна освітня траєкторія, кінофото, відеосправа. Орловському Михайлу Михайловичу, студенту третього С К Ф Н курсу спеціальності менеджмент соціокультурної діяльності, індивідуальна освітня траєкторія, народне інструментальне мистецтво, естрадні інструменти. Бац Юлії Мирославівні, студентці третього С К Ф Н курсу спеціальності менеджмент соціокультурної діяльності, індивідуальна освітня траєкторія, народно-пісенне мистецтво. Директор коледжу Роман Красняк.
Ще раз вітаю всіх з святом, дякую всім, що ви є, ви нас надихаєте до праці і, звичайно, ми між вами себе почуваємо також молодими і активними. І хто не отримав грамоту, я переконаний в тому, що в кінці місяця всі отримають щось інше. Так. Ну, а ви всі пізніше побачите. Ще раз свято нас, будьте здорові! Слава Україні!
З днем студента вас вітаю, таємницю розкриваю. Розкажу я вам, як люблю я вас, кожен раз, коли заходжу в клас. Розкажу я вам, як люблю я вас, кожен раз, коли заходжу в клас. А вогонь горить, а вогонь пала, а моя душа гасне без тепла, без студентів цих я і сам не свій, в голові вирує буревій. В неї очі сяє золотом коса, а як покладу руку на живіт, то одразу виступає піт. А як покладу руку на живіт, то відразу виступає піт. Ей, а вогонь горить, а вогонь пала, а моя душа гасне без тепла, без студентів тих я й сам не свій, в голові вирує буревій. Дякуємо щиро вам, що не даєте старіти нам. Бо роки летять, мов скажені дні, радуйтеся, що ви ще молоді. Бо роки летять, мов скажені дні, тіштеся, що ви ще молоді. Гей! А вогонь горить, а вогонь пала, а моя душа гасне без тепла, без студентів цих я і сам не свій, в голові вирує буревій. А вогонь горить, а вогонь пала, а в душі душа Без студентів цих я і сам не свій, в голові вирує буревій, в голові вирує буревій, в голові вирує буревій.
Студентські роки – це з одного боку веселощі і свято, а з іншого – це становлення вас як дорослої людини і вибір вашої професії. Тож нехай ваше студентське життя вирує фонтаном радісних емоцій і успіху. Бажаємо вам завжди знаходити сили і час на веселощі, і щоб вранці ніколи не боліла голова.
Намагайтеся у всьому знаходити для себе позитивні моменти, засвоювати уроки і просто насолоджуватись. Кожен день в коледжі є особливим, який точно не буде схожий на попередній день. На вас покладено найкращі надії, і ми впевнені, що ви не розчаруєте і не підведете нікого.
Нехай заняття проходять тільки в радість, а викладачі стануть вам друзями. І пам'ятайте, студентство – це прекрасна пора життя, коли все попереду, лише варто зробити правильний вибір.
Бажаємо йти по життю з гумором. Навчіться правильно розподіляти день, щоб на все вистачало часу і сил. Нехай студентські роки будуть найсвітлішими, яскравими і незабутніми. Нехай батьки вами пишаються, друзі поважають, а викладачі оцінюють лише за знаннями.
Маю такого колегу з дитинства, котрий завжди мене підмахував. Студент. Казав, що я п'ятий виступаю, виходить, що я третій. Видиш. Я вас ще раз вітаю з тим гарним святом. Ем, Інна Миколаївна мені щось сказала, але я сказав, що я не буду, але так вийшло, що треба. Бо бракло у нас викладачів концертуючих в коледжі. Грати так, як я граю, не треба, студенти, але попробуйте послухати хоча б.
Ну а тепер танцюємо і бавимося, і співаємо разом.
Вчителі сумують, тікі-мікі, потанцюйте з ними.
Будьте ініціативними, будьте кмітливими, будьте креативними,
Будьте запальними, будьте життєрадісними, будьте толерантними,
будьте товариськими, наполегливими та мрійливими.
будьте трудолюбивими, розумними та успішними.
Зараз через декілька хвилин, я знаю, ви очікуєте цього моменту, тож чекаємо знову вас у цій залі, але вже в зовсім іншому амплуа.